Старт по готовності. Артемол! Так, дивіться, красиво, красиво їде Юра. Теж слікова гума, яка дозволяє хорошо зачепитись. Ми підтримуємо це, можна їхати, вообще без питань. Хочеш на своєму мотику вообще сток, хочеш на якомусь модифікованому, знову ж таки, нічого не забороняємо. Можна робити будь-які ухищрення, аби ви росли над собою. Тому що просто поставити слікову гуму це ні про що. А от вміти їхати так, реалізувати, їхати на межі, правильно прискорюватись, гальмувати, робити ці перекладки, оце вже майстерність. І от під це потрібні вже певні елементи. Дивимося, як іде змієчку. Раз, два, три, хороший повний виворот. Легко граючись, можна сказати, Юра проїжджає. Заявка на топову позицію. І поки що у нього топовий рейтинг за сьогоднішній заїзд. І на старті готується вже наступний учасник. Його підганяє Юрій Мікулін. Зараз подивимось, що покаже на фініші Юра. Цей і хвилина 16 576.